Дослідження показують, що для жінок у романтичних стосунках найважливішими являється турбота партнера про неї і довіра до нього. Для чоловіків же у романтичних стосунках найбільш цінними являються флірт і сексуальна близькість. Ну, все те, що з цим пов'язано, такі собі сексуальні ігрища. Тому, якщо чоловік хоче привабити жінку, він має поводити себе так, що жінка сприйматиме це як турботу по відношенню до неї. І він має поводити себе так, щоб жінка йому довіряла. Якщо ж жінка хоче привабити чоловіка, вона має відчайдушно з ним фліртувати, сексуалізуючи досить таки чималу частку своїх дій, рухів і слів, і фраз. Знаєте, такі собі фрази з подвійним дном. Приведу приклад. Для жінок більш важливим буде, якщо залицяльник відремонтує їй кран на кухні, ніж якщо він її погладить за її груди. Для чоловіків же більш важливим буде, щоб жінка, ну, скажімо так, смачно схватила їх за сідниці, ніж помила їм раковину у ванній кімнаті. Звичайно, чоловіки не відмовляться від чистої раковини, але вибираючи між першим і другим, вони виберуть все-таки сексуалізовану дію. Ми не говоримо тут за всіх чоловіків і жінок, ми говоримо за середньостатистичних чоловіків і жінок, тих, яких більшість. На жаль, мозок людей недосконалий, і ми схильні до величезної досить таки кількості когнітивних помилок. Одна з них полягає в тому, що ми судимо по собі. І так як для чоловіків важливо, щоб дії жінки, яка їм подобається, були дещо сексуального характеру, їх це заводить, і в тому числі це формує і емоційну близькість до певної міри, то чоловікам природньо здається, що і до жінок вони мають так ставитися, і жінка прямо вспихне, воспилає коханням до них. Це одна з причин, чому чоловіки розсилають направо і наліво свої фото своїх розкішників і чекають, що жінки, мабуть, будуть від того в дичайшому захваті. І взагалі проявляють по відношенню до жінок сексуалізовані дії, говорять всякі там сексуалізовані фрази, словечка, жарти. І щиро не розуміють, чому немає адекватної, на їхню думку, реакції від жінок. А це все тому, що жінкам треба дещо інше, жінкам треба, щоб чоловік про них турбувався, щоб він десь там чомусь їй допоміг, вирішив якусь її проблемку, в чомусь її підтримав, щоб він був з нею чесний, адже ми пам'ятаємо, що для жінок важлива довіра. Так природньо склалося, тому що кожна жінка розуміє, що вона може бути потенційною матір'ю. І якщо жінка народить дитину, вона тим самим досить таки на довгий час ну, зв'яже себе по руках, а то й по ногах, і прив'яже себе до цього чоловіка. Тому вона, ну, фактично ввіряє своє життя йому в його руки. Ну, погодьтеся, за таких обставин досить таки логічним являється бажання жінки довіряти чоловікові. Ну, для того він має себе поводити так, щоб бути гідним цієї довіри, щоб жінка розуміла, що оцей не підставить, цьому можна довіряти. Саме тому для жінок це так важливо. Ну і турбота також, коли жінка народжує дитину, вона, як я вже сказала, опиняється фактично в руках чоловіка, ввіряє себе йому, вона зайнята дитиною, і для неї важливо, щоб чоловік турбувався про неї і про це потомство. Така натура, так природньо, еволюційно склалася. Для чоловіків же, які, власне кажучи, мають розповсюджувати свої гени по всьому світу, запліднювати максимально можливу кількість самочок, якраз таки і важливо все, що пов'язано з інтимом. Тому, коли жінка наварює чоловікові борща, наліплює котлет і нічого з такого особо околосексуального йому не робить, так флірт я маю на увазі, там якийсь такий звабливий одяг, ну це якщо вже чоловік і жінка разом живуть, то жінка не розуміє, чому у чоловіка немає відповідної реакції, адже вона про нього турбується. Ну, а йому треба дещо інше. Так що я сподіваюся, що ця інформація дещо прояснить вам бачення протилежної статі і допоможе вам покращити ваші стосунки.